Так, що хочу ще сказати за мою українську мову. Я розмовляю українською мовою десь півроку. З самого дитинства, всі сорок вісім років, я розмовляла на російській мові. І тільки з лютого місяця, навіть, мабуть, з березня, я перейшла потрошку на українську мову. Спочатку я переписувалася зі своїм чоловіком на українській, а десь з червня місяця я перейшла і в спілкуванні на українську мову. І в школі я вивчала українську і російську мову, але школа у мене була українська. Так що е, я українську мову дуже гарно розумію, читаю, пишу, але спілкуватися мені не було з ким. Бо в Києві дуже небагато людей, е, які спілкуються на українській мові, а з з мого, в моєму оточенні зовсім нікого не було, хто розмовляв на українській мові.
Зараз більше, зараз багато.
Тепер е, мені дуже легко було перейти на українську мову, бо чоловік мій чисто українською спілкується. От, а як ви знаєте, мова гарно вивчається в практиці. Це я вже точно поняла. Так що, якщо в мене багато суржика, вибачайте, буду виправлятися. Я стараюсь. І мені кажеться, непогано в мене виходить. Що ви скажете? Напишіть в коментарі, як вам моя українська мова. Так, зараз покажу вам покупочки, які ми купили на базарі. Дивіться, зайшли в рибний відділ. У нас на базарчику, на метро Дарниця, є відділ, де я тільки там я купляю. Це у нас тюлечка в, в пряному посолі. О, така тюлечка. Красивенька, ціленька така тюлечка в пряному посолі. Прямо у нас, у нас картошечка пюре є, і ми до обіду купили ще таку тюлечку. А ще купили оселедець івасі, така, як в дитинстві. Бачите? Купили чотири штучки нам на обід.
Ти оселедця хочеш?
Ще купили для собак вим'я. Це коров'яче вим'я. Дивіться, зараз розпакую кульочок. Купили заморожене, бо не було ні обрізків на базарі. Я, правда, беру тільки у одного продавця, може, у других і було.
Не було, я прийшов.
Не було, да. От, ну, от такі, от таке вим'я ми купляємо. Так, ціна на вим'я чи тридцять одна, чи тридцять три. Оце теж в павільйоні, де у нас сири, м'ясо, курка продається. На метро Дарниця. От таке вим'я я беру, ріжу кусочками і з кашею даю собаці. Два куска купили. Я замовляла зранку у Раєчки щеку.
Дивіться, які два кусочки. М, по-моєму, п'ятдесят гривень за таку щеку. Дивіться, яка красива.
Кілограм.
Це ми взяли, щоб зажар... для того, щоб зажарочку робити, чи можна, коли картошечку жариш, отаку, отаке салко кинуть, поджарить, шкварочки зробити. Да. Ой, ой, господи. Зараз ще другий кусочок покажу.
Моточок.
Дивіться, ще такий кусочок. О, оце два таких шматочка, дивіться.
Гарно.
О, отака красота. Це буде нам на шкварочки. І ще у Раєчки ми купили печінку. Це свина печінка сорок гривень за кілограм. Тоже дуже гарна. Дивіться, яка печіночка. О, дивіться, лялечка. Дивіться, яка печіночка. Дивіться, яка класна печіночка. Чистенька. Зараз на розвороті покажу. О, забрала ціленьку. Така печіночка. Можна так поджарити, можна печінковий тортик зробити. На базарі ще купили хліб. Так, не пам'ятаємо ми, як називається. Отакий круглий в кіоску купили.
Поки на...
двадцять два. І, ну, і український купили. Він такий не дуже великий. Отакий, да.
Ну,
Нормальний. Це нам до сільодочки.
ну, нормально, розміри нормальні.
Нормально. В грузинській кухні купили трохи випічки. Зараз вам теж покажемо. Дивіться. Ой, вона ще тепла. Це що у нас з сиром, да? Це хачапурі з куркою з сиром і коштує п'ятдесят гривень.
Три,
А оце хачапурі з картоплею, це тридцять гривень стоїть.
три,
Ще купили аджика суха. І сказали, що її, по-моєму, з томатом треба розводити. Ну, буду робити, покажу вам. Суха аджика, приправа. п'ятдесят п'ять гривень така приправка. Це в тому ж грузинському кіоску. Заскочила в фору, трошки взяли червоної цибулі, отака красива, тверденька. Це червона цибулька, е, сорт Марс. Ну, це ми брали до оселедця сорок чотири, сорок чотири дев'яносто дев'ять, ну, сорок п'ять гривень.
дев'яносто,
Це ми до оселедця взяли. І отаку золотисту цибульку, тверденьку, хорошу, за двадцять дев'ять сімдесят дев'ять взяли.
двадцять,
Отак. Ну і ще взяла десять овочів, це в супчик я кидаю, двадцять сім п'ятдесят.
двадцять.
Так, а зараз я покажу те, що ми купили в червоному маркеті. Ми там ніколи ще не купляли продукти. Ну і е, ми, нам дуже сподобались ціни. На якість ми, коли будемо їсти, попробуємо, що це. От, ну, дивіться, що ми купили. Купили отакі макарони. Отак, всі взяли однакові. Це е, спіральки. Так, купили що таку магнолію, отаке масло. Це не рафіноване і рафіноване. По сорок чотири дев'яносто дев'ять. Тут сімсот мілілітрів. Ну, спробуємо, що це за масличко. Що ще взяли? По сорок дев'ять дев'яносто дев'ять це кришка-дозатор така. Взяли отакі зубні щіточки, хай будуть. Дуже символічно, <laughs> жовто-блакитне. За тридцять дві гривні. За тридцять сім з копійками взяли отакий коврик, дуже він класний. Вже у нас один такий є, його можна порізати на е, різного розміру кусочки і підкладати, щоб нічого не їздило на столі. І взяли ще отакі е, сіточки для раковини. Тут їх дві йде, щось біля двадцяти п'яти гривень коштує. І зайшли ми ще в все по десять і купили там таку гірлянду, за якою я покушалась во всіх червоних маркетах, а там її валом. Правда, світиться вона різними кольорами, а не білим, як у мене вдома. От, і різниця в чому ще? Тут йде на три батареєчки футлярчик цей. От, ну, тут три метра самої гірлянди. Щас я, мабуть, ще й достану і покажу вам. Дивіться, от така гірляндочка, як і в червоному маркеті була, в принципі, тот же самий, тільки тут на три батарейки. І в червоному маркеті була по вісімдесят п'ять гривень, а ця дев'яносто дев'ять гривень. Отак. Зараз ми знайдемо батареєчки, вставимо, покажемо, як вона світиться. Вставляємо батареєчки. О, вже світить. Різними кольорами світить. На відео щось не дуже видно, що різні кольори, але вони дуже яркі, красиві. Салатовий, рожевий, голубенький і золотистий. Класні ці фонарики. Сама прелість в чому, що ця гірлянда робить на батарейках. Можна навіть вставляти акумулятор. От ми вставили два акумулятора. Буде три акумулятора, підзаряджати просто акумулятори і буде вічне вам освітлення. Так що світло у нас буде завжди.